Приємна новина. Україні дають 50 мільярдів євро. Ви, напевно, про це чули. Європа виділяє протягом кількох років, і там, здається, 16 мільярдів мають прийти вже цього року. Проте це кошти, які мають елементи кредитності, тобто ми їх маємо повертати. І не просто маємо повертати, а з певним ще відсотком. І от коли сьогодні я знайшов інформацію про те, а власне на що виділяється 50 мільярдів євро, на що Україна бере 50 мільярдів євро кредиту, ну, можливо, частина неповоротних коштів, частина, можливо, не кредитні, але значна частина кредитні кошти. І ці кошти явно не будуть виплачувати ті люди, які нині біля влади, тому що ці кошти ми будемо виплачувати дуже довго. Будете платити ви, будуть платити ваші діти і, ймовірно, ваші онуки. І 50 євро чи 60, скільки там, це ж не остання сума. Ми вже багато з вами набрали, і набрала, власне, та влада, яка була попередньою і є владою нинішньою. <clears throat> І тут виникає запитання, а під що беруться кошти? І якщо ви подумали, що ці кошти беруться на укріплення оборони, на закупівлю зброї, на закупівлю фортифікаційних різних обладнань і так далі, або на розвиток інфраструктури, або на будівництво університетів, або на будівництво шкіл, доріг, будівництво заводів, то ви помиляєтесь. Читаю, програма передбачає 4 роки і передбачає виконання таких задач. Перше – реформа державного управління. От прямо на першому пункті мені захотілося просто виматюкатись, тому що, виявляється, я, як громадянин України, беру в борг для того, щоб реформувати державне управління. А державне управління саме не може себе реформувати. Це якась проблема. Це проблема не набирати своїх кум, сват, брат. Це проблема перебудувати своє відношення до громадян. Це проблема взагалі просто взяти, якщо ви самі не здатні, то відмовитись десь, можливо, від свого крісла. Це для того, щоб ви реформувались, я повинен взяти в борг 50 мільярдів євро. І питання у мене до тих, хто зібрався реформувати державне управління: а ви що, реально реформуєтесь? Я не повірю в це ніколи і не повірять в це громадяни України. Ніколи ви не реформуєтесь. Ви все одно будете вибирати самі ж себе, ви все одно будете обирати своїх кумів, сватів, братів. Ви все одно будете варитися в своєму котлі, тому що ви ніколи не здасте владу, ви ніколи не відмовитесь від тих принад, які є в Україні. В Україні є принади, бо коли ти чиновник, в тебе величезні можливості по владі, по ресурсам, по впливу, по телефонним дзвінкам, якими ти можеш вирішити будь-яке питання Будь-яке абсолютно, від умовно, де твій там дитина навчається, до кредитів, до грантів, до всього. Ми звикли до цього і ми знаємо, що це абсолютно, абсолютна правда про нашу країну. Далі, наступне – це боротьба з корупцією. У мене знову таки виникає питання. З державного бюджету України щороку виділяється величезна сума грошей на різні органи і служби, починаючи від поліції, інших органів Міністерства внутрішніх справ, НАБУ, СБУ, прокуратури і так далі. Чому я ще, як громадянин України, повинен брати 50 мільярдів євро на боротьбу з корупцією? Я, як громадянин України, сплачую відповідні податки. І я очікую, що держава, а власне це є ті чиновники, які розпоряджаються цими коштами, вони і будуть боротися з корупцією. Я не розумію, я чогось не розумію, чому я ще повинен брати в борг, коли я і так, як громадянин, виділяю відповідним органам і службам на боротьбу з корупцією. Наступне. Економічні та секторальні реформи. Від слова «реформи» мене особисто нудить. 32 роки я чую слово реформа, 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 реформа. А потім, якщо людям набридає слово реформа, їм кажуть: застой, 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 при Брежнєві був застой, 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 застой. Я вже не знаю, що краще. Застій, який може бути утворений і який створений під гаслом «народ має пожити без стресів», чи реформи безкінечні, які роблять люди, які просто приходять до влади, їм здається, що вони розумніші всіх і вони знають, як треба жити іншим людям. Бо інші люди до цього, до їх приходу і явлення Христа народу якось жили не так. А ось вони прийшли і всьому нас навчать. Знаєте, ще раз повторю, набридло слово реформа, тому що ні одна реформа в Україні не дороблюється до кінця. Жодна реформа не до кінця, не доводиться до кінця, тому що ті, хто їх починають, не встигають їх завершити. Вони йдуть з своїх посад, або народ їх чемно, або нечемно просить піти з своїх посад. Приходять нові і запускають нові реформи, тому що попередники, виявляється, знову робили не так. Отут уже набридли ваші реформи. Зупиніться в своїх реформах. Набридло. Можливо, хтось зо мною не погодиться, але мені набридло. 32 роки я особисто живу в реформах. Скільки можна? Ви хоч одне, хоч щось доведіть до кінця, щоб оці безкінечні реформи не приносили людям тільки ускладнення їхнього життя. Наступне. Перехід на зелену енергетику. Стосовно зеленої енергетики, тільки лінивий не чув в Україні історії з різними виділеннями бюджетних коштів на різні проекти зеленої енергетики. Знаєте, Україні зараз от абсолютно не до зеленої енергетики. У нас настільки забруднена територія від бойових дій, що Я думаю, вишенка на тортику у вигляді зеленої енергетики, зелених продуктів, що там іще, це десь, можливо, в Європі, там десь в Швейцарії, в незаплямованих озерах, там, можливо, це актуально. У нас в Україні це актуально не буде найближчі років 10. А відповідно виділяти кошти на якусь уявну зелену енергетику, коли в тебе частина території країни просто тупо забруднена різними слідами вибухів, пороха, різних газів, ударів, замінована, поля, де міни розкидані. Про яку зелену енергетику ми говоримо? Я не хочу погані слова казати, але хто це придумав, хто це натягує нам на голову? Наступне – цифровізація. Ребята, ви от вже з цифровізацією так само, як з реформами. У нас вже є Дія, у нас вже все, всі реєстри є. Які ще цифровізації ви хочете? Вже таке відчуття інколи, що скоро буде держава в смартфоні. Держави не буде, а смартфон буде, і там буде держава в смартфоні. Ребята, ну у нас зараз велика небезпека. Ворог, який постійно віджимає територію. Бійці, які не до кінця і не завжди екіпіровані, яким не вистачає зброї, не вистачає навіть палива, не вистачає фортифікаційних споруд. Ні, ми беремо 50 мільярдів для цифровізації. Та потім з тою цифровізацією розберемося. Вже і так вся Європа знає, що ми найбільш цифровізована країна. Чи завжди це йде на користь українцям? Це питання спірне. Ну, українцям подобається. Знаєте, от я нещодавно прочитав статистику, виявляється, що мешканці країн, які знаходяться в стадії розвитку, в 2-3 рази більше підтримують розвиток штучного інтелекту, ніж мешканці країн розвинених. Знаєте чому? А тому що мешканці розвинених країн розуміють, що їхнє життя не безкінечне, і вони не можуть безкінечно прыг-скок з п'ятки на носок в плані того, що то один інноватор, то другий інноватор, і пенсіонер, який стоїть біля каси, вже навіть не знає, що йому треба для того, щоб просто заплатити якусь платіжку. Тому ці безкінечні проекти по цифровізації, вони вже так само, як і реформи, просто тупо набридли. Зупиніться вже. Це вже, знаєте, це вже просто, ну, навіть не смішно. Це все круто, але зупиніться, у нас є чим зайнятися. Наступне – це євроінтеграція. Тобто слідкуйте за руками. Ми беремо у Європі 50 мільярдів євро кредиту для того, щоб пустити їх на євроінтеграцію. Я, звісно, вибачаюсь, але мені здається, що вся оця програма, це моя точка зору, вся ця програма, вона якимось дивним чином і для дивних задач передбачає просто передачу Україні певної суми, великої суми коштів.
І думається мені, що оці всі пункти, які я прочитав, це лише якісь копійки виділяться для того, щоб підтримати видимість, що це все буде створюватись. А все інше, напевно, від громадян України буде приховано. Як, власне, приховано 99, 999 і так далі відсотка всього того, що ми знаємо про світ, який нас оточує. Сумно, це все дуже сумно, тому що я особисто, як громадянин України, не дуже бачу виходу з положення, яке стається. З одного боку, війна, яка зжирає території, яка зжирає людей, руйнує все, що тільки можна, а з іншого боку, якісь уявні ефемерні євроінтегратори беруть кредити, які не йдуть на оборону, які не йдуть на побудову заводів, які не йдуть на забезпечення робочих місць в Україні, а йдуть на якусь фігню. Це реально, ви вибачте, але мені так бачиться прохання деяких громадян, наділених владою поки що в Україні, прохання їх виділити Європі виділити нам 50 мільярдів. Я не до кінця розумію, що оце за програма витрачання 50 мільярдів, коли моя країна стоїть взагалі під величезною небезпекою. Таке відчуття, що ті, хто це писали, абсолютно не дивляться ні на бойові зведення, ні на те, що відбувається на фронті. Але, знаєте, ніколи не було в житті такого, щоб щось безкінечно продовжувалося. Рано чи пізно завершується все. Шкода тільки, що коли завершиться оце, ми будемо мати борги неймовірно величезні, і невідомо, що буде взагалі з Україною. Я вкрай сподіваюся, що ті люди, які нині обуті у владні кросовки, вони зрозуміють, що після них не може і не має права залишитись Україна голою босою і ще й повністю в боргах. Ребята, ви чи дійсно не розумієте, чи відірвались від людей дуже далеко? Що з вами? Чому ви так себе поводите? Чому таке відношення? Ви ж обіцяли, що будете з кожного питання людей запитувати. Зараз є он цифровізована Дія. Чому ви не запитуєте у громадян України, хочуть вони взяти 50 мільярдів євро для того, щоб реформувати державне управління, боротися з корупцією, що нічого не дасть, до речі. Потім якісь знову економічні секторальні реформи, не деталізовано. Перейти на зелену економіку під час війни і євроінтегруватися разом з цифровізацією. От запитайте в громадян України, вони дають вам добро на те, щоб ви взяли 50 мільярдів євро кредиту. Ви ж віддавати їх не будете. Будуть люди віддавати, а ви будете після війни всі там, де ваші зараз родичі.
Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю, що робити, я не знаю, чим допомогти моєму українському народу. Не знаю. Підписуйтесь.